Лише за офіційною статистикою у Кривому Розі зафіксовано 40 осередків стихійної торгівлі. На цих несанкціонованих точках продажу можна придбати будь-яку продукцію. От тільки цей товар настільки сумнівної якості, що може привести покупця прямо на лікарняне ліжко.
На этих точках в антисанитарных условиях с земли продаются различные продукты питания, в том числе скоропортящиеся. Это как продукция, пищевые продукты промышленного производства, колбасные изделия, твердый сыр в ассортименте, также и продукция, которая привозится из сельской местности. Эта продукция, реализация сырой и готовой продукции совместная на протяжении всего солнечного дня при повышенной температуре, тем более дело уже к лету идет, она представляет, кроме того, что эти продукты могут послужить причиной пищевых отравлений, но они могут послужить и причиной такого тяжелого заболевания, как ботулизм.
Прикрі наслідки споживання продукції, купленої на стихійних точках продажу, вже відчули на собі чимало криворіжців. На підтвердження цього випадок отруєння зафіксований на цьому тижні.
Зарегистрирован случай ботулизма, который связан с употреблением рыбы домашнего изготовления. А ботулизм, нужно сказать, очень тяжелое заболевание, которое, если не вовремя не будет применено такое именно специфическое лечение, может привести к смертельному исходу.
Тож не дивно, що мешканці міста почали і самі виступати ініціаторами закриття подібних торгівельних точок і все частіше намагаються купувати продукти у офіційних торговельних закладах.
Больше в магазинах все-таки лучше, потому что, ну, надежнее как-то, чем на базаре там или просто у бабулек. Отравиться не думают, а уже когда отравятся, то тогда уже начинают думать о последствиях.
С селедкой было.
Селедкой.
Да. Видно, крысы ее грызли. Ну, она ее замотала в два кулечка, дала, уже дома рассмотрела, а идти ноги больные.
Продукція, яка продається прямо з землі, не має жодних сертифікатів якості. Продавці не проходять медогляд, працюючи без санітарних книжок.
Кто реализует эти продукты? Они не имеют санитарных книжек. А в условиях, это не секрет, когда в нашем городе повышенная заболеваемость туберкулезом, где гарантия, что эти люди не больны туберкулезом и продукты питания, которые они реализуют, не могут послужить, так сказать, источником передачи? Кроме того, где гарантия, что эти люди не являются бактерионосителями таких тяжелых кишечных заболеваний, как дизентерия, как сальмонеллез?
Як правило, стихійна торгівля розташована біля зупинок чи то просто на подвір'ях будинків. Продукти доставляють і реалізують у жахливих умовах. Та й пред'являти претензії у подібних випадках просто безглуздо.
Когда начинается эпидрасследование, когда поступает экстренное извещение, и специалисты госсанэпидслужбы приходят в очаг, начинают выяснять, чем это связано. Да, действительно выясняется, что продукция приобретена на стихийном рынке.
А кому предъявить претензию? Как найти того человека, то лицо частное, которое продавало ту или иную продукцию, которая была принесена в дом? Собственно, эта уже продукция является реальной опасностью. И вот, покупая продукты, каждый должен задуматься, а что я принесу в дом?
Міська влада намагається створити всі умови, аби криворіжці мали змогу купувати якісну продукцію широкого асортименту у мережі офіційної торгівлі. На ринках міста пустує 30% торгівельних місць. Тож для тих, хто бажає торгувати якісною продукцією, теж створені всі необхідні умови. Питання ж боротьби зі стихійною торгівлею знаходиться на контролі у відповідних служб міста. Проводяться рейди та відпрацювання несанкціонованих точок продажу. Втім, пропозиція існує там, де є попит. Тож не в останню чергу і від нас самих залежить, скільки ще існуватимуть торгівці, які гостинно запрошують поласувати продукцію сумнівної якості. Їх бажання отримати економічну вигоду зрозуміле. А от наше небажання потурбуватися про власне здоров'я все ж таки викликає чимало запитань.